Дай Боже, щоб ніхто не бачив того, що бачила я і бачили мої колеги.
Регіональний центр спортивної медицини з Бахмута рік працює у селищі Любешів, що на Волині, каже директор Антон Діденко. Розповідає, переїзд зайняв півроку. Повноцінно працювати почали з червня дві тисячі двадцять другого. Згадує, це другий переїзд. Першого разу колектив змушений був покинути Донецьк дві тисячі чотирнадцятого. Селище Любешів для евакуації з Бахмута вибрали не випадково.
Тут е, дуже гарна спортивна база, е, дуже розвинут е, спорт. Ми перевезли, е, вивезли все медичне обладнання, оргтехніку, медичні меблі. В принципі, що мо- що можливо було, то, то перевезли.
Ольга Рубайко, медсестра з фізіотерапії, розповідає, народилася і жила в місті Часів Яр неподалік Бахмута. Каже, на Волинь переїхала без вагань, бо тут може спокійно працювати і допомагати людям.
Поїхала за підприємством працювати, тому що там дуже важко, страшно. Ну і все ж таки, а тут, слава тобі, Господи, безпечна, є робота.
В центрі спортивної медицини в Любешові зараз працює дванадцять лікарів та медсестер. За словами директора Антона Діденка, у Бахмуті колектив налічував півсотні працівників.
Переїзд важко дався, звісно, нас добре прийняли, все гарно, дали нам можливість працювати.
У центрі проводять діагностику, лікування та реабілітацію спортсменів. п'ятнадцятирічна Дар'я Дубинець з Донеччини каже, приїхала на Волинь, бо зараз посилено тренується до чемпіонату України з легкої атлетики.
Ми дуже раді, що все збереглося, що все сюди вивезли, що ми можемо займатися цим.
Займаюся легкоатлетикою вже більше п'яти років. Е, Зараз тут проходимо е, тренувальний збір в Лю- місті Любешов. Тут наразі проживаємо, тут вже четвертий раз.
У центрі безоплатно проводять відновлювальне лікування та реабілітацію для військовослужбовців, каже директор Антон Діденко. Звертаються за потреби до лікарів і жителів місцевої громади. п'ятдесятисемирічна Ніна Сінчук дев'ятий раз приїжджає на процедури. Говорить, зручно, бо близько від дому.
Була в лікарні, де артрит сказали. Я вже два роки лікуюся. Мені сюди посові... Сказали, що є така, а я в Луцьку була раніше. Що в Луцьк їхати три години в одну сторону, три в другу.
Місцева громада допомогла центру з Бахмута знайти приміщення. В центрі селища Любешів орендують сто п'ятдесят квадратних метрів, де розмістили реабілітаційний, тренажерний, фітнес-зали та фізіотерапевтичний кабінет. Працівники живуть в гуртожитку місцевої школи, каже Антон Діденко. З його слів, на Волині він з колегами планують жити і працювати далі. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.